Вас про дуже таку цікаву історію, яка розпочалася ввечері напередодні. Почали істерити російські телеграм-канали про Придністровську Молдавську Республіку. Почали говорити, що, мовляв, от-от і вже українські збройні сили нападуть, там закидають там візитками Яроша все Придністров'я. Що взагалі ви думаєте про цю історію? Чи є якесь підґрунтя цього, чи це винятково якесь там ІПСО, чи спроба відтягнути фокус уваги українців, росіян, там всього світу до Придністров'я?
Да, чудове питання. Слухайте, у мене вчора на ніч вся стрічка була завалена там таким повідомленням на кшталт там, ну, чекайте новин зранку, Молдова, Придністров'я, ну, і такі там троєточі, да, тобто не зрозуміло, до чого це ведеться. Тобто, дійсно, є накачка такої ситуації, але, ну, ще раз, на моє велике переконання, ну, Україна самостійно, без чіткої артикульованої згоди, прохання від уряду Молдови, від президента Молдови, від парламенту Молдови, а також від такої ж артикульованої згоди з боку наших західних друзів, взагалі, ну от це слово зовсім не зробить у напрямку Придністровської цієї невизнаної квазіутворення цього. Оскільки у нас є чим займатися, так, зрозуміло, що склади, які знаходяться там, здається, Рибниця, да, Ковбасна, вони представляють для нас таку велику спокусу, да, скільки там складів з російським озброєнням, з радянським, перепрошую, там боєприпаси, і на певний період часу ці ось боєприпаси вирішили б багато наших проблем на окремих ділянках фронту, де є нестача боєприпасів. Але, ну, я ще раз, багато разів казав, цитатою класика, Шурік, ну це ж не наші методи.
Пане Іване, на вашу думку, чому вагається Майя Санду?
У Молдови, це не дорікання до них, це просто констатація. У Молдови дійсно дуже велика проблема з силами безпеки і оборони. Я впевнений, що вони переживають, вони собі прогнозують ситуацію, якщо там Україна, да, там зайде, там зробить свою справу, і Україна одразу вийде. Ще раз, це так гіпотетично. Україна одразу виходить, забирає ці склади, частину залишає Молдові. А чим тримати далі цю територію? Якими силами? Тобто сил немає, і Молдова, і уряд Молдови бояться, що після цього спровокується нова громадянська війна, да? Там знову там візьмуться за зброю і почнеться все те, що відбувалося 30 років тому, тому бояться.
А от, скажімо, такий теж прогноз не більше, як варіант. Якщо б, наприклад, от ми побачили, Джо Байден так зустрівся з Володимиром Зеленським, потім з Майєю Санду, це можливо не просто так. От після такої зустрічі уявімо, що на офіційному рівні піднімається питання на міжнародному рівні про те, що потрібно вирішувати питання з Придністровською Молдавською Республікою, тому що Росія може її використати і свій контингент тамтешній для того, щоб розкачати ситуацію всередині Молдови. І Україна спільно з Молдовою, спільно з Сполученими Штатами, спільно з міжнародними організаціями домовляються про миротворчу місію. І після деокупації Придністров'я, цього регіону від російських військових, далі там працюють миротворчі сили ООН. Як такий сценарій вам?
Ну, давай так, ще раз, я не міжнародник, але я розумію процедуру, що для такої історії необхідна позиція ООН, тобто зібрання ООН, Рада безпеки ООН, там, це про миротворці, да, там, миротворці яких країн, да, там, мандат видати, да, що ви можете заходити, в якій кількості.
Радбез ООН, так.
Тобто цей процес, він, ну, якщо і буде, то тривалим, там, перемовини, там, позиція якихось окремих країн буде нейтральною, утримуються. Деякі країни, як там, наприклад, Малі, да, там якісь африканські країни ще, або латиноамериканські, скажуть: ні, ми підтримуємо Російську Федерацію, ми проти, це порушення там, народу Придністров'я на самовизначення і так далі, і так далі. Тобто це тривала процедура правова, і не можна зробити, знаєте, там сьогодні ввечері домовилися, завтра зранку там егегей, і забігли туди.
Пане Іване, от ми пам'ятаємо, що декілька днів тому російські пропагандисти все писали, зокрема і Соловйов, що от Україна готує якісь там провокації в Придністров'ї. Ми розуміємо, що коли так пишуть росіяни, то вони роблять з точністю навпаки, що не Україна готує провокації, а готують провокації росіяни. Якщо все ж таки ця провокація буде, подальші дії, на вашу думку, Молдови і до чого ось це призведе, якщо будуть ці провокації, і які вони можуть бути?
Так, дивіться, я вам нагадаю, що влітку вже така історія була, там були провокативні обстріли місцевого КДБ чи МГБ, в них називається, там з гранатомету, постріл був у приміщення в Придністров'ї невідомими людьми, потім там ще якісь інсинуації були. Якраз постріл відбувся в той момент, коли в будівлі нікого не було, ніхто не постраждав, окрім дверей. Тобто це дійсно була така провокація. Розрахунок був такий: невідомі, да, стріляють, там провокують певну там напругу в суспільстві, суспільство не знає, як реагувати, а російська пропаганда підказує їм: ой, хлопці, знаєте, а це ж були укропи, це все вони інспірували. І разом з європейцями, давайте, мабуть, там збиратися, да, і зносити там уряд в Молдові. Нічого не вийшло, да? Ну, не вистрілила тема, не знайшла відклику в серцях мешканців цього Придністров'я та в серцях тих людей, які проживають в Молдові, але підтримують Російську Федерацію. Мабуть, це був такий дубль два, давайте спробуємо ще, да? Розгадаємо цю історію, сподіваючись, що там люди вийдуть на вулицю, скажуть, як так, не дамо укропам заходити в нашу Придністровщину, да, там, давайте дамо їм відсіч. Ну, не злітає ця історія.
Пане Іване, от бачите, я вас запитала про те, якою може бути реакція Молдови, але от згадала, що скільки разів російська ракета залітала в повітряний простір Молдови, і абсолютно ніякої реакції не було. Тобто ми бачили в інформпросторі якісь новини і все, затишшя. Тобто навіть не підтверджено російська, українська ракета, все. Ми тут ні до чого, ми нічого не бачили, ми нічого не чули. Тому.
Да, я не відповів на це питання, sorry. Дійсно, ну, Молдова така ситуація. 2,5 мільйони населення на всю країну взагалі. Там є там певні регіони, які є там проросійські, немає достатньої кількості сил безпеки і оборони. Російська пропаганда, на жаль, в них є. А перша кнопка, да, телебачення в них все ще працює російська, і багато людей дивиться ці телеканали. Але позиція Молдови в цьому випадку, вона ж, в принципі, вона дуже подібна, ну, аналогічна, як позиція Румунії. Да? Пам'ятаєте, наші військові кажуть, там, Залужний, що над Румунією пролетіла ракета російська. Румуни такі: "А ми не бачили, ми в цей час були у бабушки, ну, ми не бачили нічого". Ну, тобто така позиція страуса, да, там щось літає, а ми не бачили. Я розумію, що для країн НАТО, для Альянсу взагалі важливо не в'язуватися в цю війну, взагалі не приймати жодної участі. І пам'ятаєте, коли перший раз ракета була збита українськими військовими і, на жаль, потрапила на територію Польщі, загинуло двоє людей. НАТО не спало до там, ну, цілу добу, там світло горіло в цьому приміщенні, вони вирішували, що ж це було, як відповідати, а потім все ж таки прийшли до висновку, що ну ладно, це ж, ну, українці збивали, це ж не росіяни прямо там до нас залетіли, це випадковість була, тому реакції на НАТО на цей випадок не буде.
Так, зрозуміло, що зараз така ситуація, що Україна, на жаль, може розраховувати лише на себе. Якщо ми говоримо про Молдову, то очевидно, що Молдова може розраховувати на підтримку України, але зрозуміло, що без згоди колективного всього Заходу, наших партнерів і міжнародних організацій, нам важко буде щось зробити з ПМР, так званої.
100%.
З іншого боку, є, можливо, якісь лазівки, що якщо напряму Молдова, Кишинів офіційно попросить Україну про допомогу якогось обмеженого характеру, можливо, спецслужбами, можливо, якимись військами обмеженого контингенту, можливо, і таким чином можна буде допомогти Молдові вирішити це питання, але це вже питання до міжнародників дійсно.
Так, пане Іване, ми дякуємо вам за розмову. Як завжди, було приємно з вами та цікаво поспілкуватися.
Дякую вам.
Іван Ступак, екс-співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку.
Навзаєм.